Радий знов всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще одна, ще один дуже вдалий ноутбук у нас є зараз в продажу. Це Asus R O G Zephyrus, модель G A чотириста один I V. Це модель е, вдала чому? Ну, по-перше, я вже навіть зняв огляд на такі ноутбуки, на серію G A чотириста один, бо в нас їх зараз навіть три в роботі, дуже різних конфігурацій. Вже в нас є одне відео про G A чотириста один I H, більш бюджетна модель, це більш потужний ноутбук. До речі, як бачите, він в дуже гарному стані, є коробка, це заводська комплектація з оригінальним блоком живлення. На ноутбуці майже немає слідів використовування, стан його дуже е, хороший. Ну, давайте почнемо, мабуть, з його конфігурації, щоб я спочатку вам розповів, що за залізо знаходиться всередині, а потім ми вже перейдемо. Я дуже швидко поясню, чому я вважаю цю модель дуже вдалою. Так, а модель в нас, бачите, на процесорі Ryzen дев'ять чотири дев'ятсот H S з дискретною відеокартою неабиякою R T X двадцять шістдесят з дизайном Max-Q. Це енергозберігаючий дизайн. Бачите, є шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, вісім з них знаходиться на материнській платі, і ще одна планка на вісім гігабайт доставлена, тобто всього шістнадцять, це дуже комфортний обсяг оперативної пам'яті, ще й в двоканальному режимі. Відеокарта, до речі, ця R T X двадцять шістдесят працює аж з шістьма гігабайтами відеопам'яті G D D R шість. В цьому ноутбуці встановлений, бачите, новий ес ес ді-диск, чотири години всього напрацювання, двісті гігабайт даних. Новий диск Crucial, ну тобто диск гарний, швидкий, N V M E, P C I Express. Батарея. Батарея має всього вісім відсотків зносу, тобто батарея майже не зношена в цьому ноутбуці. Ну, до речі, саме цей ноутбук, якщо попередній був з відеокартою G T X шістнадцять п'ятдесят та сьомим Ryzen, тут Ryzen дев'ять і відеокарта двадцять шістдесят, це рівнем вища значно за попередню. Тож батареї, я так вважаю, що ну, десь годин до двох повинно вистачати в режимі перегляду фільмів, можливо більше. Немає можливості перевірити Але ж, ну, це ігрові ноутбуки, вони повинні працювати більш, більш, ну, найбільш часу від мережі, від двохсот двадцяти вольт, від розетки. Тому що саме за цих умов вони е, працюють на, в режимі максимальної продуктивності. Бо від батареї вмикаються будь-які енергозберігаючі функції, перехід на роботу від вбудованого відео і так далі. Ноутбук намагається будь-яким чином зберегти батарею. Гратись від батареї ми не рекомендуємо, бо це може зашкодити самій батареї. Ну і ви не отримаєте тих швидкостей, які хотіли б. Лише в крайньому випадку, якщо дуже хочеться або дуже треба. Так, давайте запустимо, мабуть, тести, щоб я продемонстрував, що відеокарта працює. Так. Ноутбук до нас прийшов з дуже невеликою несправністю, її бистро, швиденько ми відремонтували. На серйозних ремонтів материнська плата немає. Значить, бачите, все працює. Аж двісті сорок кадрів, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят видає ця ар ті екс двадцять шістдесят. Тестами я її перевіряв. Є в мене дані, в нас ми викладаємо в аккаунті Instagram для порівняння. Тобто десь на десять-п'ятнадцять відсотків всього вона а, менш потужна, аніж повноцінна ар ті екс двадцять шістдесят. А це а, досить потужна відеокарта. Бачите по кількості кадрів. Так, тобто відеокарта в нас працює. Процесор Ryzen, до речі, дев'ятий чотири дев'ятсот ейч ес. В тестах типу Пасмарка він показав настільки великі результати, що я був дуже здивований, тому що якщо для процесора Intel десятого покоління, ну це майже, скажімо, співрозмірні покоління, але ж Intel, якщо десяте покоління ай сім десять сімсот п'ятдесят показував в тих попугаях десь приблизно тринадцять тисяч попугаїв, як я вже сказав, а цей процесор показав більше двадцяти тисяч, тобто більше ніж на, ну, десь на сорок відсотків він всі операції, які виконує Passmark, виконав швидше. Я був дуже здивований. На жаль, нема можливості взяти цей ноутбук і користуватись ним повноцінно, щоб самому скласти своє враження від щоденного якогось роботи. Але ж той час, який я займався цим ноутбуком, коли ставив систему, запускав тести, можу сказати, що все працює дуже швидко. Ноутбуки, в ноутбуці, до речі, до речі, є дуже зручні кноп-, кнопочки, бачите, виведені на регулювання звуку. Є а, своя потужна утиліта.
Від Asus R O G. Ну, це вона просить вибрати ось така. Тобто тут дуже багато налаштувань. Я вважаю, що людина, яка сюди залізе та налаштує ноутбук під себе, зможе зробити його зручніше навіть, ніж він є. Як я кажу, по цих ноутбуках, давайте перейдемо тепер щодо вдалості цієї моделі. По-перше, що мені дуже подобається, це її форм-фактор, бо ноутбук невеликий, його можна спокійно покласти десь в якусь невелику сумку та таскати з собою. Це мені дуже подобається, бо дуже великі громоздкі ноутбуки, наприклад, Alienware, вони класні, вони чудові, легендарні, але ж він поки лежить вдома, все в порядку. Якщо його брати з собою, це трошки незручно. Цей ноутбук буде зручно взяти з собою, де забажаєте. Далі, мені дуже сподобалася сама клавіатура. Це розмір кнопок, це їх розміщення по відношенню одна до одної, як вона нажимається. Дуже сподобались матеріали корпусу. До речі, корпус тут металевий. Металева верхня кришка, пластикова нижня. І петлі в цьому ноутбуці вони вкручуються саме в верхню кришку, тобто металеві петлі металевими гвинтами вкручуються в металеву верхню кришку. Це дуже надійно. Проблем з петлями в цих ноутбуках не має бути взагалі, я вважаю, бо немає для цього ніяких причин. Дивіться, що ще цікавого я вважаю, дуже вдалого в цьому ноутбуці. Коли він, бачите, закритий, він знаходиться на поверхні і доступу повітря небагато для того, щоб його охолоджувати. Коли ми цей ноутбук відкриваємо, бачите, він підіймається. Це дуже, я вважаю, вдало придумано, тому що є можливість отримувати повітря для ноутбука. У вас клавіатура отримує невеличкий нахил, за яким зручніше працювати, печатати, наприклад, тексти, а також отвори для відведення гарячого повітря, які йдуть з радіатора, вони знаходяться ось в цій частині, вони направлені в сторони та вверх. Бо в більшості ноутбуків, в яких повітря гаряче виводиться в сторону матриці, воно нагріває саму матрицю. А тут, ну, якщо його відкрити так значно, скажімо, ну, щоб було вдобно, не під кутом дев'яносто градусів, а більше, то воздух буде проходити крізь, ну, в сторони від матриці. Тобто він буде, звісно, її трошки нагрівати, але ж не сильно. Це е, дуже е, класна ідея. Той, хто догадався до цього, той молодець.
Там в цьому ноутбуці ще з вдалого, там дуже непогана система охолодження, там є е, достатня кількість мідій. Е, я зняв огляд, дай Бог, в мене знайдеться час для того, щоб його змонтувати. Колись він буде у нас на каналі. Я там розповім про те, що покажу, що система охолодження хоча й невелика, тобто вона не важка, ноутбук е, від цього не має додаткової ваги великої, але ж вона дуже е, грамотно спроєктована, вона зі своїми задачами, завданнями справляється. Тому що на тестах я очікував, ну я завжди бачив, що Ryzen гріються дуже сильно, але ж е, з цим ноутбуком, навіть на дев'ятому Ryzen, навіть без рідкого металу, бо п'ята серія Ryzen, от наступний ноут у нас є на збирання, він вже на системі охолодження знаходиться на рідкому металі. Тут ще все це йде через термопасту, тобто нема небезпеки при розбиранні ноутбука, що цей же рідкий метал попаде на плату, там все зібрано в термопасті, але ж ті температури, які він тут показує, мені дуже сподобались. Тобто, або система охолодження дуже е, гарна, а вона гарна, вона спроектована дуже непогано, або ще й в цьому ноутбуці гарне е, power management, керування живленням. Тож, не, не, незважаючи на те, що тут дев'ятий Ryzen, що тут ар ті екс двадцять шістдесят, при тестах цей ноутбук не дуже шумний е, і досить потужний. Я був дуже здивований. І на тестах цей Ryzen чотири чотири дев'ятсот продемонстрував результати, які значно перевершили результати по аж десятому поколінню Intel. Ну, я тут не можу прокоментувати причини, можливо, більш адаптований тест під ці процесори. Але ж якщо дійсно так, і його продуктивність настільки вища, ніж десятого покоління сьомого процесору, то я вважаю, що це, ну, значно кращий, значно краща конфігурація, ніж Intel. Ну, побачимо. Ще час все розставить на свої місця, бо тут дуже багато ще на, треба чого зібрати, якоїсь статистики та подивитись. Так, давайте перейдемо по портах швиденько вже далі. Тут у нас підключає підключення роз'єму живлення. Можливо, краще, щоб він, він був, звісно, ззаду, але ж через таку конструкцію кришки його, звісно, туди вивести не можна було. Ну, тож можна повернути його в цю частину, він не, не, не має заважати. Блок живлення, до речі, з цим ноутбуком йде той, який йшов з ним в комплекті, ну, оригінальний, сто вісімдесят ватний, який нормально буде вам живити цей ноутбук. Йдемо далі. Роз'єм для підключення зовнішнього монітора ейч ді ем ай, ю ес бі Type-C, я так розумію, з функцією швидкої зарядки, роз'єм для підключення навушників три з половиною дюйма, звичайно. З цієї сторони в нас є ще один ю ес бі Type-C Thunderbolt та два порти ю ес бі два нуль три нуль. Ну, тобто, що вважаю, що така конструкція ноутбука, таке розміщення портів теж дуже вдале, тому що я Врахую, що о, треба, щоб з кожної сторони ноутбука були ю ес бі-порти, щоб ви, підключаючи периферію, не спутували між собою дроти, щоб у вас завжди вільною рукою була можливість підключитись до ноутбука. Можна, і можна таким чином, як з лівої сторони підключити те, що треба, так і можна підключити з правої сторони також флешки, мишки і все те, що вам буде потрібно. По портах все нормально. Не, можливо, не вистачає мережі LAN в цьому ноутбуці, але, по-перше, всі зазвичай зараз вже сидять на Wi-Fi, на бездротовій мережі, або ж ви можете придбати контролер, який підключається до порта ю ес бі мережі LAN, і підключати, де вам саме треба потрібно роботати, працювати від мережі LAN, підключатись таким чином. Ну, зазвичай цього ніхто не робить. Ну і DisplayPort, але ж це теж такий доволі нерозповсюджений порт для деяких пристроїв, тому я врахую для роботи, дуже класно. Матриця дуже класна, дуже яскрава, це Panda, це ай пі ес з дикими кутами огляду, бачите, близькими до дев'яноста градусів. Матриця дуже класна в цьому ноутбуці, нема ніяких у мене питань. Ну і сам він, як бачите, виглядає дуже стильно, невеличкий, тоненький, але ж вагу має. Відчутно, що це все ж таки потужний ноутбук. Ну і стан, як бачите, майже немає слідів використовування. Єдине, що продемонструю, є на цьому ноутбуці, не дуже вдало його, я так вважаю, розбирали. І залишили, залишили ось тут, ось трошки скололи цей пластик. Ну, тому кому е, треба, щоб вид був ідеальний, можна пошукати таку нижню частину, нижню кришку, але я думаю, що вони е, будуть зустрічатися саме з, з такими дефектами, бо, ну, якщо один раз хтось розбирає, то може зробити цю помилку і також зламати. А можна користуватись далі, ніяких е, проблем в майбутньому це не буде викликати. Тож ось такий дуже швидкий, я б навіть сказав, ще навіть досить, досить сучасний ноутбук є в нас в сервісному центрі A-Game Kyiv в продажу. В дуже гарному стані, дуже вдала модель, дуже-дуже-дуже. Буде, коли огляд у нас, я його так, мабуть, і назову, що дуже-дуже. На процесорі Ryzen дев'ять чотири дев'ятсот H S з відеокартою ар ті екс двадцять шістдесят Max-Q з пам'яттю шістнадцять гігабайт в двохканальному режимі, з новим п'ятисот гігабайтовим диском ес ес ді ен ві ем і дуже швидким, з батареєю майже без зносу, вісім відсотків там здається, якщо я ще правильно пам'ятаю, так, вісім відсотків. Ось такий красень Asus джі ей чотириста один I V. Ігровий ноутбук в сервісному центрі A-Game Kyiv. Якщо у вас є якісь запитання щодо цього ноутбука, можете задавати в месенджери WhatsApp, Telegram за цим номером телефону, він буде і в описі до цього відео. Вартість цього ноутбука буде за посиланням також в описі до цього відео на нашому сайті. Задавайте питання, якщо у вас будуть. Якщо ви хочете його протестувати, ви можете приїхати до нас на Подол в сервіс та запустити будь-які тестові програми, які вас цікавлять. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можете його замовити. Всього, всього треба передоплатити доставку триста гривень до вашого відділення. Потім на відділенні, коли ви його отримаєте, з ноутбуком буде кабель живлення, блок живлення. Всі, система вже встановлена, цифрова ліцензія знаходиться в біосі, Windows тут ліцензіонно не активований. Ви зможете запустити, зайти, ніяких паролів, подивитись, запустити будь-які тести. До речі, ноутбук ще й в коробко-, коробковій версії, тобто тут майже, майже так, як він продавався з заводу. Тож, ось такий Zephyrus чотириста один. Дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.